Вітаємо! В ефірі програма «Музична молодість», ведучі Leonid gapeev та Ростислав Турков.
Вітаю!
Ми в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» даруємо харківським дітям, родинам ось такий чудовий диск. Він має назву «Намалюй мені ніч». Це чудова музика у виконанні всесвітньо відомого композитора Мирослава Скорика. Це його молоді музичні роки, ексклюзивна музика, такі класні записи. Ми дякуємо Львівській національній філармонії за цей чудовий подарунок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Наші діти з міста Харкова дуже активно взяли участь у цьому фестивалі. І Ростислав Турков, який зараз з нами в ефірі, він також є учасником цього фестивалю і учасником гуртків «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова. І ми зараз дізнаємося в Ростислава про музику, його враження. Скажи, Ростислав, ти любиш слухати українську музику?
Звичайно, полюбляю слухати музику, особливо українську. Тому дуже вдячний за цей диск. Ми будемо з братом на досугі сидіти та слухати.
Це чудово, оскільки Ростислав має молодшого братика-п'ятикласника. Він зараз в цей момент не в ефірі. Ми сподіваємося, що ми ще цей проблемний момент зможемо наздогнати. От, і хочемо побажати нашим любим глядачам, дітям і батькам знаходьте можливість для домашнього сімейного читання і, звичайно, слухати українську музику. Дякуємо за увагу.
Дякую.